Всім привіт! Хочу сьогодні записати коротеньке відео про опору на себе, як взагалі зрозуміти, чи є у вас опора на себе, чи немає, яка відмінність від людини, в якої є опора і в якої немає опори на себе, так, і як розвивати цю опору на себе. Це все можна розвинути, тому дивіться відео, буде дуже цікаво. Можете записати в коментарях, яке б відео, на яку тему ви б хотіли подивитися слідуюче. Мені буде приємно. І так, починаємо. Що таке опора на себе? Опора на себе – це не коли ви, як ви думаєте, я все на собі тягну, чоловіка, дітей, кота, собаку, город, все хазяйство, я така молодець, я дуже сильна, я опираюсь тільки на себе, да, мені нема на кого положитися, от я тільки опираюсь на себе, я дуже, я дуже молодець. Ні, це не опора на себе. Зараз ми будемо все це розбирати, і є такий пункт – це впевненість у собі. Наскільки ви впевнені, наскільки ви в себе вірите, вірю я чи не вірю, зможу я чи не зможу. І зараз кожен може просто проаналізувати, так, наскільки ви впевнені в собі, як ви вірите в свої сили, як ви берете за якісь нові справи, ви їх робите до кінця, доводите чи не доводите, це все також впевненість у собі і опора на себе. Слідуючий пункт у нас, так, це усвідомлення своїх дій. Про що це? Усвідомлення своїх дій, коли ви чітко знаєте, да, що ви говорите, що ви думаєте, і ваші дії співпадають. Тобто, якщо, наприклад, я кажу, я хочу бути юристом, да, а сама я поступаю, наприклад, там, на повара, і тобто у мене вже розбігаються, да, те, що я говорю, що я хочу бути юристом, а поступаю я на повара. А в своїй голові я думаю, ну да, класно було бути юристом, але я реально не потягну, піду я вчитися на повара, тому що там, мабуть, буде проще. І тобто, от ми вже бачимо, що людина говорить одне, думає інше, а робить зовсім, зовсім третє. Да? Тобто такого дуже багато. Або, наприклад, такі ще, коли є жінка, да, є сім'я, жінка чоловіка там уже терпіти не може, він там лежить, нічого не робить, вона все на собі, вона тихенько його ненавидить, да? І вона всім подружкам каже, як він мені надоїв, я вже не можу, да? Але при цьому своєму чоловіку вона каже, коханий, може тобі чашечку кави зробити, може тобі там яєшню пожарить, може тобі ще щось зробити, о, мій коханий, і обнімає його, і на людях вона всім показує, як їм добре живеться. От це також якби йде <laughs> трошки не туди, да? Тобто людина думає одне, говорить інше, да? А веде себе зовсім, да, по-іншому, діє зовсім інше. Немає цієї осознаності дій, а насправді це дуже важливо. Чому? Тому що якщо, наприклад, ви щось відчуваєте, якщо ви чогось дуже сильно хочете, ви про це говорите, і якщо ви це підкріплюєте своїми діями, то це дуже круто формує вашу опору, вашу впевненість у собі, тому що ви чітко знаєте, що Я хочу так, я говорю так, да, і я дію так, і все в мене в одному напрямку. І це дуже сформується, дуже сильна особистість, скелет вашої особистості, тому що ми знаємо, да, от у нас у всіх є скелет, на яких тримаються органи, там м'язи, шкіра, там все функціонує досить добре. І коли людина, наприклад, говорить одне, думає друге, так, а робить третє, то оцей скелет особистості, він взагалі дуже, да, як, наприклад, у порівнянні взяти товсте дерево, там дуб, да, яке з корінням, врослось, товсте, вітер дує, воно там десь трошки гіллячки уверху, листочки шитаються і все. Да? І коли тоненька віточка, і дує вітер, і куди вітер дує, туди і я, куди вітер дує, туди і я. Тобто ось так, <laughs> такий скелет вашої особистості. Тому, коли ви дієте, коли ви говорите і коли ви думаєте в одному напрямку, це дуже сильно формує скелет вашої особистості. Так, слідуючий пункт, третій у нас, це те, коли ви контролюєте свої думки і емоції. Про що я говорю? Це коли, наприклад, у нас в голові, так, є той, хто думає, і, звичайно, це є той, хто підтверджує. І ми завжди знаємо, що всі наші думки, вони підтверджуються. Якщо людина сидить і каже, тут небезпечно, кругом вороги, вона реально так думає, що кругом вороги, то простір їй буде це підтверджувати. І ця людина, вона вибирає так думати, вона вибирає думати, що кругом небезпечно, і вона собі, звичайно, буде це підтверджувати. Тому що так у нас діє це все, що наші думки, всі наші почуття, вони підтверджуються. Якщо, наприклад, я думаю, що тут небезпечно, я буду відчувати оцю тривогу, я буду відчувати небезпеку, я буду людям не довіряти. Тобто я сама так от думаю, я не контролюю свої думки і, відповідно, я буду не контролювати свої емоції, тому що за якимись певними думками закріплені вже мої емоції, так, які я буду відчувати. І це дуже важливо і дуже погано, <laughs> коли люди цього не контролюють, тому обов'язково потрібно обирати свої думки. Такі люди, які не контролюють, яких взагалі немає опори на себе, да, от куди вітер подув, туди і я, це так само можуть дуже часто побачити в колективі, коли там хтось прийшов, сказав, да, от колектив є. Всі сидять там, возмущаються, наприклад, щодо якоїсь ситуації, що там сказав начальник, будемо виходити працювати в вихідний. От всі сидять і возмущаються, весь колектив возмущається. Заходить начальник, каже, дівчата, ми ж завтра виходимо, ми ж працюємо, ви ж не забулись. Всі, ні-ні-ні, да, хорошо, там, Анатолійович, хорошо, добре, да, ми вийдемо, окей, хорошо, да, no problem. Да, тобто, от як сказали, нема своєї думки, людина себе не відстоює, вона не знає, чого вона хоче.
Можливо, для неї це і ок. Тобто, от як сказали, так, так і буде. Ну, добре, хорошо, ну сказали так, значить так і буде. Тобто, немає цієї опори на себе. Люди, якої немає опори на себе, вони навіть не знають своїх цілей. А це дуже важливо, тому свої цілі – це не коли ви, ага, такі сіли, написали, у мене ціль моє здоров'я, у мене ціль там гарна фігура, да, але при цьому ви там сіли, написали ви свої цілі одні, так, а самі сіли, їсте бутерброд, забиваєте кока-колою, такі, ой, ну для мене ж здоров'я, для мене ж, щоб була гарна фігура, ну, звісно, да, ну як, після бутерброда і кока-коли або чіпсів, ну, звичайно, буде гарна фігура, тобто дії розбігаються, да? Коли ти ходиш всім розказуєш, я хочу так похудіти, я так хочу похудіти, да? Сам сідаєш, їси шоколадки, а про себе ти думаєш, ні, в мене немає сили волі, в мене немає, ну ти навіть не пробуєш, да? Тому що ти вже знаєш, що в тебе сили волі немає, ти на це не здатний, немає впевненості в собі, немає на себе опори, твої думки, дії, да, і говорю, все це розбігається, тобто, ну от вам такий приклад. Людина, у якої є стійка опора на себе, вона себе любить і вона себе приймає такою, якою вона є. Тобто, щоб ви розуміли, любов до себе – це не коли ти такий, о, я себе люблю, я така класна, вау, ні. Це коли любити себе, да, це дія, відношення до себе, яке приносить мені задоволення, користь, щастя. Наприклад, якщо я кажу, що я себе люблю, да, то я це підтверджую якимись діями. Я проводжу час з людьми, з якими мені приємно проводити. Я читаю тільки ту інформацію, яку мені приємно читати. Я дивлюся передачі, які мені приємно читати, які розширюють мій кругозір. Я не дивлюсь там якісь там страшилки, ужастики і так далі, бо для мене це не корисно, бо мені це не подобається. Якщо мені там чоловік буде дивитися щось одне і мені це не подобається, да, і вся сім'я, наприклад, сидить, дивиться щось одне, а мені це не подобається, то я його не буду дивитися, бо це не про любов до мене, не про любов до себе. Ні. Якщо, наприклад, людина, яка себе любить, якщо вона сказала, що для мене це важливо, наприклад, моє здоров'я, то вона буде турбуватись про своє здоров'я. Якщо, наприклад, вона думає, що для неї здоров'я – це так там здорова їжа, то вона буде це підтверджувати діями. Тобто любити себе – це дія, дієслово. Щось робити на свою користь. Любити себе, так? Не просто так, от, наприклад, знаєте, як у відносинах, да? Ну я ж тебе люблю, да? Я ж тебе люблю, там, на побачення запізнюєшся, на Там важлива, наприклад, дата там 8 березня, ти не вітаєш, да, про день народження ти взагалі забув моє, там про нашу річницю ти також забув, ти там взагалі мені хорошого слова не скажеш, да, і коли я тобі кажу, ну ти такий-сякий, а тобі, ну я ж тебе люблю, я ж тебе люблю, ну це ж не про любов, да? І от ви маєте розуміти, що коли ви, наприклад, когось любите, да, ви стараєтесь там щось зробити, якось порадувати цю людину, зробити щось приємне, придумати щось приємне. От так само і до себе. Любити себе – це відношення, відносини із собою, це відношення до себе. Так, слідуючий момент розбираємо. Людина, в якої є стійка опора на себе, вона не шукає ніякого одобрення іззовні. Тобто вона чітко розуміє, яка вона є. Вона відчуває всі свої бажання, які є істини, да, які є нав'язані бажання. Вона себе знає, вона себе відчуває, їй не треба йти і отримувати там підтвердження того, що вона хороша, що вона достойна іззовні. Там, щоб батьки похвалили, чоловік похвалив, друзі похвалили. Ні, цього не потрібно. Людина знає чітко, яка вона є. Їй не треба ця похвала. Вона що хоче, те й робить, тому що вона вважає, що це правильно, що це для неї корисно, що вона цього варта, що вона в цьому впевнена. Тобто їй не потрібно це одобрення із сторони. Людини, в якої є стійка опора, у неї є чіткі цінності. Цінності відповідають її діям. Завжди. Мабуть, я про це говорила, але я повторюсь, що коли у людини є чіткі цінності, це не просто те, що вона написала на бумажці, да, а вона ці цінності виконує, дотримується. Це не коли я кажу, для мене цінність бути доброю, о, бути доброю душею. Що я роблю для цього? Та взагалі нічого. Я пішла, зайшла там кудись до когось на відео, написала отакий коментар або відгук там поганий, да, злость усіх, желчу запирскала, все, злила свій негатив і пішла далі. І це я про добро, да? Це я про добро, я хороша. Як же, наприклад, в собі розвинути ось цю опору на себе? Для того, щоб розвинути опору на себе, потрібно чітко знати, хто ти є, чого ти хочеш, чого ти не хочеш, як з тобою можна, як з тобою не можна. Тобто ви маєте чітко сісти і написати, і сказати людям, да, як з вами можна, а як з вами не можна. З вами до вас можна ігнорувати чи не можна ігнорувати. Да? Тобто ваші люди, там, ваш коханий чоловік, там, незалежно будь-хто, має просто чітко розуміти, що ага, от я її ігнорувати не можу, коли вона мені пише, я можу відповісти, то я повинен відповідати, да? А не там Типа, там ні, мені не цікаво, зараз я там зайнятий, я з кимось тусуюсь, да, там через 2 дня він відписується. Ні, це не про те, це не про зайнятість, це не про неповагу. І от ви чітко маєте розуміти, чи з вами так можна, чи не можна. Я пам'ятаю, у мене був такий випадок в моїй юності. Я пішла на побачення, да, і сидить хлопець, ну, ми з ним познайомились вже, там спілкувалися деякий час. І от якось так він сидить і каже на мене, він мені хотів, я не пам'ятаю, можливо, я цей приклад вже приводила, розповідала, да, і він хотів мені впарити, і він займався, ще скажу, він страхував життя. І він мені сидить, розповідає про це страхування, як це класно, да, що ти потім на старості будеш, от як в Америці, їздити, подорожувати. Я кажу, ні, мені це не цікаво, я цього не хочу, ні-ні-ні. А він такий, ах ти ж заразка. Я кажу, що? Яка я тобі заразка? Ти що, кажу? Я ніяка не заразка. Я кажу, якщо ти ще раз таке скажеш, то я просто встану і піду. Він повторяє. Я встала і пішла. Після цього я його не бачила. Тому що я сказала, що зі мною так не можна, не можна. І ви маєте чітко знати, як з вами можна, а як з вами не можна, тому що це і формує вашу опору. Далі, що формує нашу опору ще? Звичайно, це ті ситуації, які нам приходиться вирішувати. І чим складніша ситуація, тим кріпша у нас стає опора на себе. Що я маю на увазі? Наприклад, ви переїжджаєте з однієї країни в іншу країну, залишаєтесь самі. І от вам потрібно все це вирішити, да? Тобто це зразу переїзд, це оформлення різних документів, це дуже багато, так? Там потрібно зняти квартиру, потрібно влаштувати дитину в садочок, потрібно самому влаштуватися, потрібно документально все це оформити, потрібно оформити банківські карточки. Це дуже-дуже велика волокіта. І от коли ви проходите оці етапи, так, або, наприклад, жінка, людина, яка залишається, переживає там розлучення, да, і розлучення, коли там не так, що вона когось собі знайшла, прийшла, якби там і каже чоловіку, давай розводимося, він такий, ну і хорошо, що ми розводимося. Ні, а коли це, наприклад, там людина стресує, тобто ти живеш такий, у тебе все хорошо, і тут тобі кажуть, все, ми з тобою розводимося, і для тебе це сильний стрес. І от коли ти цей стрес переживаєш, напрацьовуєш оцю м'яз стресу, от тоді у тебе і стає твоя опора набагато сильніша. І насправді є багато людей, які переживають в своєму житті дуже багато стресових ситуацій, да, і насправді вони всі це долають, але вони навіть не знають, що це і є їхня опора, тому що десь їм там хтось колись сказав, що ти нікчемний, що ти нічого не можеш, і людина навіть настільки в неї може засісти це в голові, що вона нікчемна, що вона навіть не бачить своїх оцих плюсів. Тому Практика, яку я вже колись говорила, щоденник успіху, да, не що попало. Це реально та практика, яка допомагає побачити, що ти подолав в своєму житті, похвалити себе, по плечу похлопати, який я молодець, Боже, я пережив оце, і оце, і п'яте, і десяте, і я не зламався. І для того ведуть щоденник успіху, да, де записують всі свої якісь подолання. І, наприклад, для мене, зараз плавно перейду, да, на інший пунктик. Для мене, наприклад, я недавно відмовилася від кави. Я брала аскезу, до речі, аскеза – це також один із пунктів формування опори на себе. Чому? Тому що ти відмовляєшся від якоїсь там дофамінової залежності, так? І в тебе починають зовсім по-іншому працювати гормони, ти себе почуваєш зовсім по-іншому. Я, наприклад, відмовилася від кави. Я не п'ю каву зараз, так? Для мене це було дуже важливо, і для мене це була велика перемога, коли я взяла аскезу на тиждень, і я її дотрималась. І це все я записую в щоденник успіху, що молодець. Да, я молодець, я цього дотрималась, я не зламалась. Да? Якщо вам буде цікаво про аскези, як їх правильно брати, що це і як, то я напишіть в коментарях, я вам далі зніму відео на цю тему. І я люблю такі, я, наприклад, беру аскезу, я не їла от буквально місяць назад, я брала аскезу від солодкого. Я не їла місяць солодкого, не їла, і я себе за це хвалю, да, так формується моя опора. От я не п'ю каву, відмовилась від кави, а я від неї була залежна, я пила там по 5, по 6 чашок в день. Тобто ви розумієте, що для мене відмова від кави – це зараз вау. Вау, як круто, боже мій, я її не п'ю. Ну, так, і тобто аскеза – це завжди те, чого ти дуже, що ти, без чого ти вважаєш, твоє життя ну просто нереальне, <laughs> воно не може. Мені було дуже страшно брати аскезу від кави, чесно скажу. <laughs> Прям дуже страшно. Але я в один момент вирішила, думаю, ні, от я хочу, да? Я просто хочу не пити каву, я хочу побачити, як буде далі, мій організм на все це реагувати. Звичайно, я завжди, коли я проходжу якісь аскези, я себе дуже за це прям дуже ціню, хвалю, тому що для мене це великі подвиги. І тому, якщо ви хочете сформувати опору собі, то потрібно обов'язково записувати це все в щоденник. А чому іменно записувати? Для того, щоб ви це прописали, і ваш мозок це зафіксував все так, щоб він запам'ятав, що ага, там Таня, Лена, Наташа молодець, не їла солодкого, не п'є кави, так, подолала там розлучення благополучно, благополучно другий раз вийшла замуж. Це все записуємо, це все формує нашу опору. І от люди є такі, які, наприклад, там дуже в житті багато чого пережили, але вони навіть не розуміють, які вони молодці, да? Тому що там їм хтось каже, що ти там нікчемний, ти там якийсь такий, не сякий. І, звичайно, да, людина падає в ці патерни поведінки, що ага, мені сказали, я нікчемний, значить я буду доставати оці емоції, да, нікчемності, да, які я там відчуваю. Тобто, ну, ви зрозуміли, да, про що я говорю. Далі, розвиток опори, так, напрацювання цієї опори на себе – це завжди формування альтернативи. Тобто, якщо у вас чогось немає, ви чогось не знаєте, то ви маєте знати те, що ви можете це здобути. Якщо ви хочете переїхати в якусь країну, але ви не знаєте мови, але ви там думаєте, вам буде краще жити, ви можете цю мову вивчити. Якщо ви хочете, наприклад, піти працювати кимось іншим, да, а ви, наприклад, до цього там працювали економістом, а потім хочете піти і працювати візажистом, то ви реально розумієте, що ви можете навчитися цьому. Тобто це формування альтернативи. Або, наприклад, це коли от вам потрібно поїхати в якесь місце, так, а у вас, наприклад, відміняється поїзд. От відмінили, да, потяг відмінили, потяг відміняється. Ви шукаєте альтернативу, тобто ви думаєте, значить, я можу полетіти літаком, або я можу найняти машину і поїхати, так? Тобто завжди це формування альтернативи, знаходження альтернативи. Це не так, коли у мене щось не вийшло, ручки опустив такий, ну все, значить я не буду пробувати. Ні. Ви завжди стійкі, ви шукаєте альтернативу. Далі формується наша впевненість, коли ви можете говорити людям «ні». Коли ви не хочете, ви говорите «ні». Коли вам кажуть, вийди попрацювати у вихідний день, а ви знаєте, що ви зайняті, що ви цей день проводите із своєю сім'єю, ви кажете начальнику «ні», тому що ні, тому що я не хочу, тому що я зайнятий. Ну, це можна навіть не коментувати. Тобто ви чітко можете сказати людині «ні». І це ваша опора на себе. Опора на себе – це коли ви чітко знаєте свої кордони. Так, як я вже казала, ви знаєте, як з вами можна, а як з вами не можна. Тому ми сідаємо і пишемо, як зі мною можна у відносинах, як зі мною можна в дружбі. І слідуючий пункт, ви маєте сісти його і також написати. Хоч ви скажете, боже мій, де я знайду ці 100 пунктів? Але ви маєте написати 100 пунктів, що дає вам ресурс, від чого ви відчуваєте себе в ресурсі, що вам приносить задоволення. Якщо вам приносить задоволення гра в теніс, ви пишете гра в теніс, значить, в моєму дні має бути гра в теніс. Тобто ви маєте написати 100 пунктів, що вам дає ось цей ресурс, так, бути в ресурсі, бути в хорошому настрої, відчувати себе добре, так, і ви записуєте, і ви маєте це включати обов'язково в свій день. Слідуючий, так, момент – це вихід із жертви. Люди, в яких немає опори на себе, вони дуже часто знаходяться в жертві. Дуже часто тут, звичайно, будуть якісь вторичні вигоди, вони будуть обов'язково ці вигоди, і от ви маєте вийти з цієї ролі, тобто ви маєте зрозуміти, які мої вторичні вигоди бути в ролі жертви, да, і просто з усім всім розібратись, тому що роль жертви – це не про опору на себе, да, це про якусь залежність від когось. Є люди, які там живуть в 40 років, 30 років і залежать фінансово від своїх батьків або від чоловіків. І тоді, звичайно, вони не відчувають ніякої опори на себе. Ну, яка може бути опора? Ну, звичайно, що ніякої опори на себе не може бути, тому що ти залежиш від когось, да, ти не можеш робити те, що ти хочеш. Ну, якби це все логічно, я думаю, да? Тому ми формуємо ось цю фінансову незалежність. Ми маємо бути фінансово незалежні, це наша опора на себе. Також це розвиток дисципліни в собі. Опора на себе – це розвиток дисципліни. Мені вчора сусідка каже, я записалася на спортзал, да, займатися спортом, маю ходити 3 рази в тиждень, але пішла тільки один, все, на те забила. Я кажу, ну і де твоя дисципліна? Вона каже, та в мене з дисципліною взагалі погано. Я кажу, ну, значить, що робити? Береш, заводиш календар, да, і відмічаєш дні. Це, до речі, отакі, я вже, мабуть, це давала, розповідала, да, про цю техніку. Якщо у вас нема дисципліни, от, наприклад, да, а її обов'язково потрібно напрацьовувати, тому що дисципліна – це коли ви говорите, да, я буду це робити, і ви це робите. Якщо ви говорите, що я буду ходити на роботу, значить ви на неї ходите. Якщо ви говорите, що я буду ходити в спортзал, то ви в нього ходите. Да? І от моя сусідка, да, яка каже, я записалась на спортзал, але маю ходити 3 дня в тиждень, а пішла тільки один, да? А на ті 2 дня я забила. Я кажу, заведи трекер звичок, так? Тобто календар ми беремо, розписуємо там 1, 2, 3, 4, там, да, як у нас у календарі дні стоять, там середа, четвер, п'ятниця, понеділок, вівторок, ну і так далі. Да? Чи я почала з четверга, не знаю, ну, неважливо. <laughs> Так, і кожного разу, от я, наприклад, так, маю ходити в спортзал 3 рази в тиждень і відмічаю 3 дня, да? Тобто я беру і 3 дня, які я ходжу в тиждень, я відмічаю там, наприклад, понеділок, середа і п'ятниця, от я собі запланувала, да? І я ці дні відмічаю зеленим, якщо я ходжу. Якщо я не ходжу, так, то я відмічаю, звичайно, їх червоним або якимось там іншим кольором, да? Ну, якби так, зеленим або червоним, ну, якби так, стандартно.
І так ви себе дисциплінуєте, тому що ви чітко бачите, ага, так слухай, я і тут не ходила, у мене все червоне, і тут червоне, і тут червоне, дисципліни немає. І саме коли ви напрацьовуєте дисципліну, тобто коли ви чітко знаєте, чого ви хочете, що ви говорите, і ви відповідаєте своїм діям, так, це формує дисципліну, це формує вашу опору на себе. Якщо підвести підсумки до всього цього, то можна сказати, що, звичайно, опора на себе – це те, що можна напрацювати, з чим потрібно працювати, потрібно її відновлювати, потрібно її напрацьовувати, потрібно про неї дбати. Чому? Тому що це дуже круто допомагає вам далі в житті. Справлятися з будь-якими різними ситуаціями, так? Бути більш впевненішим в собі, це коли у вас виходить все набагато простіше, і коли ви починаєте братись за якісь справи, ви реально чітко вірите в себе, ви знаєте, що у вас вийде, і у вас це виходить, бо ви в цьому впевнені. А ми знаємо, що в нас є той, хто думає, так, і підтвердження цьому, той, хто підтверджує, можна так сказати. Тому обов'язково працюємо над своєю опорою на себе. Дякую всім за перегляд, пишіть коментарі, від яку б ви тему ще б хотіли поговорити. Дякую всім за коментарі, які ви мені пишете. Я буду працювати над своєю українською мовою. У мене це не завжди виходить дуже добре, але я над цим працюю. Я рада, що ми прийшли нарешті до української мови. Жаль, що таким шляхом, але рада. Всім гарного дня. Па-па!